12 квітня православні християни відзначають світлий день Святої Пасхи. Істина Христового Воскресіння розбиває всі філософські викладки та вчення. Зі слів святих отців, ця велика тайна Божа, як і у минулому, так і у сьогоденні, не підвласна людському розуму. Адже творінню неможливо осягнути свого Творця.
Співає церква сьогодні, прославляючи день, який надзвичайний серед усіх днів, не тільки в році, не тільки в десятиліття чи в століття, чи в тисячоліття. Це день головніший за всю історію людства. День, коли Господь покинув гроб, залишив його, а сам приніс з цього гроба світло вічного життя і дарував людям. Господь перед тим, як дарував нам світлий день, який ми називаємо праздник праздників і торжество усіх торжеств, надзвичайний день світлого Воскресіння Пасхи, Він принизив себе, смирив себе до самого рівня раба і самого такого никчемного стану людського, для того, щоб пройти через Голгофу, через хрест, принести всі гріхи людства на своїх плечах і пригвоздити усі людські провини на хресті.
Люди викуплені пречистою кров'ю Христа Спасителя, ним одаровані вічним життям. Господь пізнав сповна гіркоту пекла та муки. Кожен християнин, як каже церква, повинен пам'ятати це, знаючи ціну великого дарунку. Воскресіння Христове має спонукати усіх вірян боротися з гріхом, упевнені священники. У ці святкові дні кожне серце має запалитись прагненням до моральної чистоти. Віряни як на Пасху, так і в інші дні мають бачити в людях сестер і братів, що спонукатиме до миру, до любові, до взаємопідтримки та допомоги. Саме цього, на думку церкви, у непрості часи для українців не вистачає усім. Саме у цьому вбачає вона єдність та праведне життя вірних Богові.
Пасха означає перехід, перехід від грішного життя до праведності, перехід від темрява смерті до світла вічного життя. І цей перехід створив спочатку сам життєдавець Христос, щоб відкрити нам врата вічності, врата Царства Божого. Господь пройшов цей шлях, але після Воскресіння Христос ще увійшов в глибину ада для того, щоб там визволити тих праведників, які томилися спокон віку.
Святкової пасхальної днини церква не може не згадати апостола Павла, котрий вважав, що віра у Воскресіння повинна бути непохитною, міцною та незламною.
Апостол Павло і каже, якщо ми Не віримо в Воскресіння Христове, то марна наша проповідь, марна і віра наша. Це головне. І з цим я вітаю всіх, дорогі браті і сестри, хто вірує в Христа Спасителя, вірує в Його славне, світле Воскресіння в ці святі дні. Я хотів би побажати, щоб воскреслий тридневен Господь, Життєдавець, дарував нам поперед цього мир і радість, тому що перші слова Христа, який вийшов з гробу і зустрів жон мироносиць, якраз і були ті слова: «Радуйтеся, і мир вам даю, мир залишаю вам». Христос воскресе! Воістину воскресе Христос!